Всім доброго дня! Я вас рада вітати на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про вітамін D. Вітамін D відноситься до групи жиророзчинних вітамінів, які всмоктуються у кишечнику та транспортуються у тканини у комплексі із ліпідами. Вітамін D існує у двох формах, які синтезуються в організмі. Це ергокальциферол або вітамін D два і холекальциферол або вітамін D три. Фізіологічна роль вітаміну D полягає у регуляції процесів обміну кальцію і фосфору, сприянні засвоєнню іонів кальцію та відкладанні його у кістковій тканині. Саме тому до молока, до йогуртів додають вітамін D, що буде сприяти кращому засвоєнню кальцію, який у великій кількості міститься саме у молочних продуктів. І таким чином це буде сприяти кращому засвоєнню кальцію та буде сприяти росту дитя-, росту дитячого організму. Таким чином, це також буде забезпечувати міцність кісток, стимулювати рост організму і буде сприяти загоєнню переломів кісток. Джерелами вітаміну D три є переважно продукти тваринного походження – це м'ясо, печінка ссавців, рибій жир і риб'яча печінка, вершкове масло, молоко та жовтки. Джерелами вітаміну D два є продукти рослинного походження, а саме це можуть бути рослинні олії, какао-порошок, лісові гриби або дріжджі. Також вітамін D може синтезуватись і під впливом ультрафіолетового випромінювання у клітинах шкіри із провітаміну дегідрохолестерину. Але здатність організму самостійно утворювати вітамін D із віком знижується, і тому людям похилого віку необхідно більше часу проводити на свіжому повітрі, особливо у сонячні дні і у літні місяці. Добова потреба у вітаміні D залежить від віку, характеру професійної діяльності, а також загального фізіологічного стану організму. І в середньому добова потреба для дорослих становить два з половиною мікрограми, а для дітей десять мікрограмів. Нестача вітаміну D або стан гіповітамінозу супроводжується остеопорозом, а саме це зниження мінералізації кісток, або остеомаляцією, це розм'якшення кісток.
Також стан нестачі вітаміну D супроводжується частими переломами кісток, м'язовою слабкістю та затримкою розвитку зубів. Стан повної нестачі вітаміну D спостерігається у дітей віком до одного року і розвивається у таких дітей деформація кісток, і це захворювання називають рахіт. В основі рахіту лежить недостатність вітаміну D, порушення мінерального та інших видів обміну речовин, внаслідок чого мають місце розлади формування скелета, функцій внутрішніх органів та систем. І типовими симптомами рахіту є зміни форми черепу, грудної клітини та О-подібне і Х-подібне викривлення ніг. З метою запобігання рахіту в ранньому віці рекомендовано прийом вітаміну D у дозі дві тисячі міжнародних одиниць на добу жінкам у третьому триместрі вагітності, які недостатньо часу перебувають під впливом сонячних променів або мають високий ризик недостатності вітаміну D. Для лікування рахіту у дітей також використовують різні добові дози вітаміну D. Якщо встановлений рахіт легкого ступеню, то рекомендовано вживати дві тисячі міжнародних одиниць вітаміну D протягом тридцяти-сорока п'яти днів. Якщо встановлений рахіт середньої важкості, то рекомендують вживати чотири тисячі міжнародних одиниць вітаміну D протягом тридцяти днів два-три рази на рік із інтервалами між прийомами не менше, ніж три місяці, і необхідні такі курсові вживання вітаміну D до п'ятирічного віку. При важкому рахіті рекомендується вживання п'яти тисяч міжнародних одиниць вітаміну D на добу протягом тридцяти днів, два-три рази на рік, знову ж таки, з інтервалами між курсами не менше три місяці до п'ятирічного віку. Стан гіпервітамінозу вітаміну D супроводжується порушенням ліпідного обміну, гіперзбудливістю у дітей, судомами. У дорослих відзначається підвищення вмісту кальцію і фосфору у крові, відкладання солей кальцію, що призводить до вапнування кровоносних судин, і кровоносні судини внаслідок цього втрачають свою еластичність. Також Це призводить до вапнування кісток і внутрішніх органів. А тепер давайте переходимо до контрольної частини і розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок два із дисципліни гігієни. При обстеженні дитини у неї виявлено підвищену подразливість, рухове занепокоєння, загальну слабкість і затримку розвитку зубів, дефіцит якого вітаміну є в організмі. Затримка розвитку зубів свідчить про порушення кальцієвого обміну і вказує на дефіцит вітаміну D. Наступний тест. Холодний період року характеризувався низькою температурою повітря, постійною хмарністю і снігопадом. У зв'язку з цим перебування дітей дошкільної установи на відкритому повітрі було обмежено. При медичному огляді діти скаржились на сонливість, кволість, поганий апетит, спостерігалась низька активність на заняттях із фізичного виховання. При лабораторному дослідженні крові було виявлено порушення фосфорно-кальцієвого обміну, і причиною такого стану у дітей може бути із перелічених відповідей нам найбільш підходить ультрафіолетова недостатність, тому що вітамін D синтезується під впливом ультрафіолетового випромінювання у клітинах епідермісу. І саме на нестачу вітаміну D буде вказувати порушення фосфорно-кальцієвого обміну у дітей. Тож правильна відповідь – ультрафіолетова недостатність. І ще один тест. Щоденно до раціону харчування трьохрічної онуки бабуся додавала свіжі овочі та фрукти, дієтичне м'ясо, п'ятдесят мілілітрів сметани, десять грамів вершкового масла та сто п'ятдесят — триста мілілітрів свіжого молока, яке купувала у сусідів. Через тиждень у дівчинки виявились головні болі, слабкість, брадикардія, діарея, поліурія. За даними лабораторного обстеження, у дівчинки виявилась гіперкальцемія, гіпофосфатемія, гіперглікемія, підвищена концентрація мочовини та креатинину. Вкажіть можливу причину захворювання. При аналізі раціону дівчинки ми звертаємо увагу на те, що її раціон був збагачений продуктами тваринного походження, яке є, які є основним джерелом надходження вітаміну Д три. Також у дівчинки спостерігаються і специфічні, і неспецифічні симптоми нестачі вітаміну Д три. Оскільки за даними лабораторного обстеження у дівчинки виявлена гіперкальціємія, то це свідчить про надмірний вміст у її раціону кальцію та вітаміну Д, який сприяв кращому засвоєнню кальцію.
І таким чином проаналізував раціон дівчинки та з'ясував, що у її раціоні було багато продуктів тваринного походження, ми обираємо єдину правильну, можливу правильну відповідь із перелічених – це збагачення молока вітаміном D. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.